Їжу, як ти вже йдеш туди, то знаю. Став переноску тут.
Полем, полем, полем свежий ветер пролетал. Полем свежий ветер, я давно его искал.
Угу.
Що там летить вже?
Шахеди. Ой, блядь.
Що, шайбу знайшов?
Фух.
Знайшов.
Молодець. На щастя, на долю. Чуєш, як кровать скрипить? Оце до неї ти завтра поїдеш. До неї, до неї. До неї до хати.
По півцям. Ти ті по півці самчики, а Староконстантинів.
Все. Все. На щастя, на долю.
Чого ти не йдеш лягати, Коля?
Я ж піду. О, вона фраза, яку я буду чути і чути.
Ну да, 10 годин буде отбой.
10 годин, ти не подумала, що 10 годин це дуже рано і для організму, який вже підріс ще на 2 роки, то вже.
Ну, то я ляжу.
То це вже все, це вже рано.
Підріс чи не підріс, нема різниці.
І то що?
Організм має висипатися.
А якщо організм не хоче так лягати?
Треба, якби ти бачиш, як Христина, вона так понімає і так привикла, що не в 10, в 12 лягати, а в 9, вже 8:30 вона вже починає марудитися, бо то її вже спання має бути.
Сам мозок не засинає. Ну то хай собі Христина йде. Мозок сам не засинає. Ну, а в 10 отбой
Ой, Коля.
це не всегда. І не факт.
Якщо так людина лягає, лягає пару днів, і вона так привикає.
От я лягав 9 місяців так і не привик. Ма, ти знаєш, якщо Каріна 1 вересня забеременіє, знаєш, коли вона народить дитину?
То
Каріна.
коли?
31 серпня. Серпня. Не серпня, а травня.
Там десь до бабушки Олі чоловік приїхав.
Не приїхав, бо в нього ковід.
Да?
Угу.
Думаєш, що його щось 7 годин я не. Ну, то все. То що у нього, яка там стадія?
Там знаю, ковід, там знаю, яка стадія.
Хай чайок привез. Дуже хороший. Це вже ніколи не забуду. Не буду, не забуду. Это паровоз.
Ой, Боже, Боже.
Ні, Вітька бачив.
Думаю, слід пересунути столи. Треба зробити щось, щоб клієнтам було зручніше.
Ти що, вже лягаєш спати? А треба.
Не треба.
І завтра рано вставати.
Я зараз буду лягати, але ще подивлюсь кіно.
Ти хіба не бачив, як пішли клієнти? Вони скаржилися. Сказали, що тісно і не можна поговорити.
Понятно.
Ти що, не чув?
То нехай говорять де-інде. Щоб прийняти велику кількість клієнтів, треба, щоб столи стояли ось так. Мисли раціонально.
Ну, звісно.
Ми прийшли.
Ласкаво просимо.
Ласкаво просимо.
Дай сюди. А хто це на прогулянку вийшов? Так би і з'їла тебе.
А ми купили десерт. Будемо їсти його разом на честь нашого примирення. Це добре.
Але справжнє свято сьогодні ввечері.
Так.
Звісно, звісно, я після розмови з тобою одразу ж почала підготовку. Я готую дещо дуже особливе.
Та годі тобі. Дякую.
Дякую тобі, Ясмін. Ми дуже розсердилися на вас, але це все наша втома.
Не згадуй про це. Досить того, що ми знову побачили вас разом.
Саме так, Джевдете. Образа вам не личить. Ви знаєте це.
Ясмін, у тебе нічого не горить? Щось пахне?
Це ж ти готуєш, то й перевір. Хоч би що я зробила, тобі все не так.
Ну, добре. Терпіння мені.
Дівчинко, а ну йди сюди. Тепер і ви посварилися?
Ні, ми не сварилися. Це просто Харун і його характер. Забудь, ви щойно помирилися. Не хвилюйтеся за нас.
Ясмін, скажи правду.
Ти що в роті колупаєшся?
Це через нас?
Зуб болить.
Ні, кузино.
Мудрість?
М.
Просто Харун, як завжди.
То це ж добре.
Ви сідайте, а я принесу чай. Ложку.
Все добре, що болить.
Не то, що болить, то що це зуб мудрості є.
Ай, дуже мудра.
Значить, ти дуже мудра. А що ні?
Ай. Ну так щось дає той зуб, як ніхто не бачив.
То чого ж він мудрість?
Зі смаком полуниці і переверни свої уявлення про воду.
Ой.
Зараз десь там папа прийде.
Синку, ти прокинувся, Міране? Я дуже за тобою скучив. Важко було розлучатися не стільки годин, синку. Розлука з тобою. І